У понівеченому росіянами селі Загальці, що на Київщині, відкрили модульний сучасний садочок замість зруйнованого ворогом. Приміщення розраховано на п'ятдесят діточок. Там є місце для сну, ігор, санвузли. Будівлю звела Угорська екуменічна служба допомоги за підтримки свого уряду. Заступник міністра закордонних справ Угорщини, який був присутній на відкритті садочку, запевнив, що Будапешт допоможе також відбудувати ще один дошкільний заклад, школу та ЦНАП.
The biggest infrastructure development project undertaken is in Bucha, Borodyanka.
Найбільший інфраструктурний проєкт у Бучі і тут, в Бородянській громаді. Ми відновимо це. ЦНАП.
We are rebuilding the and hospitality center office.
І також нам швидко вдалося відновити цей дитячий садок. Далі, у найближчому майбутньому, ми збираємось відновити зруйновану школу навпроти.
We were able to very fast start the year.
Наша ціль, аби діти пішли туди вже наступного першого вересня. Це стане близько в один мільйон євро.
So I cannot tell you an exact figure, but millions of euros.
Було прийнято рішення про виділення коштів на відбудову трьох об'єктів. Тобто у нас тут два об'єкти, які знаходяться ось тут під Бородянкою, це дитячий садочок, який було побудовано з нуля. Через дорогу знаходиться величезна опорна школа, єдина, яка знаходиться в цьому регіоні. Вона теж майже знищена повністю. І зараз закінчується проектна документація. Нам обіцяють наші угорські друзі, що з першого, ну можливо, з першого вересня, з першого жовтня величезна кількість дітей місцевих зможуть піти офлайн навчатися в школу.